І він вигризає шерсть від курей, переходить так. І воші перейдуть, і волосоїд перейде. Я свої курчата, чого ті, що в хліві, вже два рази обробляла від волосоїда, від вошей, щоб вони часом мені не дали курам, те козам. Ось. І вони в мене не чухаються, і все добре. Ось, дивилася, вошей не мають. Так що ось такі то справи, дівчата і хлопці. <clears throat> Так, доброго дня. Е, скажіть, коли козу, тут не пише хто, узер пише просто. Доброго дня, скажіть, коли козу до козла вести, то оплата за один раз, чи як кажуть, щоб і на завтра привезти, то знову оплатити? Які ціни мінімальні, які максимальні? А як ми, ми не дуже це розбираємося, то так можна водити і півроку, то гроші віддавати, то так можна водити і півроку, то гроші віддавати, розкажіть трохи, як зазвичай це діло по оплаті робиться для початківців, дякую. Так, будемо ми по очереді розбирати. Так, скажіть, коли козу до козла вести, то оплата за один раз, чи як кажуть, щоб і на завтра привезти, то знову оплата? Ні, якщо козу привели до козла, коза за козлами, ось, і козел пішов на козу, то платиться. Наприклад, у нас п'ятсот гривнів. От козел у мене, я за себе розказую, там нікого не знаю, у мене п'ятсот гривнів козел. Ось, оплатили, <clears throat> вони погнали козу додому. Якщо вони врано пригнали, то вони вже не платять. Пуска... Я пущу козла, бо є так, що часом треба козу два рази привезти. Ось, я пускаю ще раз козла. Но не платять вони мені. Якщо та коза через вісімнадцять-двадцять днів знов зірвалася до козла, вони приводять, но не платять. Ось, три-чотири рази приводять. Ось, якщо та коза знову ж таки приходить в охоту, а всі остальні кози е, гуляють, і від нього відгулюють, тільки ця коза не відгулює, значить, вони ведуть до другого козла. Но гроші я їм не вертаю через те, що мій козел працював, і це проблема не в моєму козле, козлові, що вона не відгулює, а в тій козі. Ось, гроші не вертаються. Якщо вас хочуть обманути, і в них є дві-три козі одинакових, і ви не можете їх розрізнити, то вони можуть під таким чином привезти вам дві-три козі. Ось, і сказати, що та сама. Так що треба мати добру зорову пам'ять, бо є такі люди. Я з такими стикалася ось років чотири назад. Привели мені одну козу, А я на вім'я звернула увагу. Ось, які дійки. А потім вони десь, якраз десь через місяць, приводять другу козу. В теї дійки були під живіт. От, стояли ось так під живіт, знаєте, що рівно, як пістолетики, під живіт. А другу привели, дійки висять такі довгі. Ось. Я пустила того козла. Вони, ну все, бувайте здорові, а гроші? Вони то та сама. О, ні, ні, Людочки, не обманюйте. Кажу, я ж бачу, яка коза. Ви що думаєте, кажу, якщо у вас дві одинакових козі, то ви тим схитруєте? А що не так? Кажу, яке вім'я в тамтої було, яке в тої? Ну, те саме, кажу, ні, ні. Кажу, підіть, приводьте другу, я вам скажу, котра була у мене. Чи, кажу, підемо до вас, подивимося. Угу, угу. А ми не думали, що ви замітите. Ось таке діло. Є й такі люди, які хочуть обманути. Наприклад, як тримають пару зеанинок або пару альпійок одинакових колір, ось то дуже трудно замітити. І є, що хитрують, пару кіз приводять під один, під один олівець, як то кажуть. Так, що ось таке. Є й таке. Ось. То, якщо ваша коза від цього козла не відгулює, значить вони хай собі глядять другого. Значить, цей козел до неї не підходить. Зазвичай три рази. Якщо привели, значить щасливої їм дороги, ви грошей не вертаєте. Якщо ваш козел, ви взяли гроші і хто приводив, і всі кози не покриваються, значить проблема в вашому козлові.